Так, хто не в курсі, в Ланосах дві тисячі четвертий рік ось такий потрібно мати перехідник на таке ось розгалуження, тому що там на дванадцять пінів, не так як в звичайних автомобілях на шістнадцять іде, бачите? В чому різниця? Він трішки по формі навіть відрізняється. Ця камера колись сфокусується, це може чи ні. Це звичайні автомобілі, а це у нас до Ланоса. Ось тут роз'єм O B D, хто не в курсі, знаходиться. Так, спробуємо, надіюсь, в Ланосі, в лаунчі у моєму ікс чотириста тридцять першому є Ланос в пам'яті забитий. Ну що ж, підключились ми до Ланоса. Є він у нас в цьому, в нашому лаунчі, що є добре, шукаємо проблему. Автомобіль троїть, дуже сильно вібрує. Вакуумне давлення, вибачте за російську мову, мінус сорок чотири. Цікаво, я вам даю на педаль акселератора. Параметри не змінюються, воно їх просто считало і, і все. Ось такі мені помилки. Вибило датчик кислорода, цеп датчика кислорода, цеп зажигання, низький рівень чого? Датчики температури повітря, низький рівень. Так, перевіряю, чи робить катушка запалювання. Опір чотири сім. Значить, катушка у нас справна.
Да.
Перевіряємо четвертий циліндр, чи він працює. Просто виймаємо. І нічого у нас не міняється, автомобіль троїть. Цей циліндр четвертий не працює. Винімаємо, допустимо, перший. Щось машина теж ніяких не міняє цих. Виймемо другий, о, другий добре працює. Другий добре робить. Третій, третій добре працює. Другий і третій циліндр працює, а перший не робить. Перший не робить. І четвертий не працює. Перевіряємо свічки на опір. Має бути від двох до семи. один і п'ять. Це одна свічка не робоча. І перевіряємо другу. Також один і п'ять, і вона у нас також не працює. Має бути від двох до семи опір.